Усім привіт! Сьогодні хочу відкрити ось цю класну Клео. Мені вона дуже подобається, надзвичайно класна упаковка, арти. І плюс вона має два улюбленця і змія. Ось ця частинка, до речі, відкріпляється класно, вже не приклеєна. Цей арт можна собі лишити. До речі, всередині коробочка все оформлено різні вітрини з прикрасами на стендах стоять. Якісь намиста. Дуже сильно вони його все закріпили. Я думала, це буде прям пластик, але це більш схоже на дуже-дуже тверду резину, окрім ручок. Ручки прям м'ягенькі. Ось ці сумочки виглядять надзвичайно мило для покупок. Їх в неї дві, з діамантами, пірамідкою. І супер стильна кружечка для кави. Вона ще відкривається і закривається. В принципі, можна сюди поставити.
Улюбленець теж дуже класно зроблений, і плюс в нього є ще якась така накидочка маленька. Точно не скажу, але трішечки в цього улюбленця більше прикрас, чим в тої Клео, що в базовому наборі йде. Дуже мила сумочка зі змією. Подивіться, до речі, тут два кольори, вони так ніжно переливаються. І тут маленький хвостик змії. Сумочка суцільна, вона не відкривається. Є як то намек на застібку, але вона не відкривається. Вона суцільна. Все одно дуже мило. Дуже цікаво зроблена ось ця селфі-палка. Я вже побачила, случайно, що телефон. О, до речі, дивіться, який він прикольний. Ну, дістається, да? Відкріпляється і знов вставляється. До речі, цей ободок у вигляді логотипу школи Monster High. Теж класно, дивіться. Ура! Надзвичайно важко було і ляльку витягати, а особливо ось цю змію голову. Вона дуже плотно сиділа в пластику. Дуже гарно, до речі, в неї зачіска. Волосечко таке на дотик нормальне. М'ягеньке, все остальне. І дивіться, тут є золотисті волосинки, золотисті волосинки і ніжно-ніжно-блакитні. Все волосечко синеньке. До речі, надзвичайно прикольні сережки. Сережки, і на голові ось тут є маленька корона, вона ще закріплена резинкою.
Макіяж все спокійний і, мені здається, рівненький. Наскільки я бачу, в неї є ось такий класний перстень, тільки боюся, аби він не злетів. До речі, у змії також на голові є корона. І ось це намисто, воно також знімається. Змія взагалі дуже класно зроблена. Ось вона дуже добре сидить на ляльки. Зараз подивимося. Вона взагалі як то з пластика зроблена. Ну, це явно пластик. Але все одно така трошечки гнучка. Ось тут вона спеціально зігнута під спинку. Під спинку і для ручок, щоб добре трималося. Костюм тут неймовірно деталізований. Оцей весь принт, він, на мій погляд, дуже класний. Тут і скарабеї, і сонце, дуже багато орнаментів. А штанішки теж прикольно виконані, але ось лев просто супер. Я навіть не звертала увагу, наскільки тут все заморочилося з цією тканиною. Вона доволі таки плотна. Все на ліпучках розстібається, знімається.
У мене вимкнулась камера, кінчився заряд. І хотіла ще показати, що я побачила ось це волосечко. Я не знаю. Воно просто на резинки, начебто всього пару волосочків вилізло, але з-за того, що оці пару прядок дуже стирчать донизу, я не знаю, можливо, його просто треба буде відрізати. Хотіла показати взуття. Мені дуже подобається, як воно зроблено. Ось цей замочок, котик. І колір також дуже приємний, золотистий.
Дуже багато дрібних деталей. І підошва, до речі, просто плоска. Це ось така дівчинка. Перше покажу цей перстень. Щось я трошки боюся, що він у мене може злетіти. Все, дякую, що дивились.